Що ж, вітаю всіх, вітаю всіх на нашому традиційному огляді, який ми сьогодні проведемо. Дуже багато активів. Дуже довго ми чекали цього огляду, да? І дуже багато активів ми сьогодні розберемо. Величезну кількість криптоактивів, активів фондового ринку, визначимо сетапи, точки входу. Ну і, в принципі, зробимо традиційно якісь прогнози та думки на тиждень, що в нас от, ну, по суті, вже починається. Отже, пропоную перейти відразу. Давайте почнемо, як минулий раз, з криптовалюти. У нас, по суті, по крипті, ну як, почнемо з бітка. У нас, по суті, по бітку сильно змін не було. Всі ми знаємо, що ми звідси держимо лонгову позицію. Тут п'ятдесят відсотків ми її зрізали, про що писалося в телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете в описі під даним відео. Тому підписуйтесь на телеграм, бо ви дуже багато чого втрачаєте в лайві, дійсно, якщо не підписані на нього. Отже, окей. Тут ми зрізали п'ятдесят відсотків нашої лонгової позиції, відбулася очікувана корекція. Що ми зараз, в принципі, спостерігаємо по бітку, що ми можемо очікувати? А очікувати ми можемо по біткоїну дійсно зараз наступне. Якщо говорити, то навіть вон на п'яти хвилинці, хоча не на, ну, налаштовував Cluster Search під п'ятихвилинку, ми бачили дуже аномальну, по-перше, об'ємну активність, по-друге, активність лімітного продавця в цій зоні після того, як ми впали в район там шістдесяти восьми тисяч. Дуже сильна аномальна активність, дуже великий такий, дійсно серйозний кластер тут пройшов. І були підтвердження, да, на ретестах, і ми падали ще раз, але менше з тим, як то кажуть, нам п'ятницю вдалося закрити доволі таки позитивно, тобто фактично ціна була пробила даний рівень, і зараз ми торгуємося всі вихідні над даним рівнем. При тому в вихідних, якщо брати от чисто неділю, ну, то в нас, звісно, зараз тут, по суті, вже нічого не відбувається, ну, якщо спостерігати так на лоях в даному діапазоні, є ознаки того, що лімітний покупець якось проявляє себе. Ну, дивіться, поки ми не закріпилися над даним балансом, над рівнем сімдесят тисяч плюс-мінус, то говорити про те, що ми остаточно розвернулися, доволі таки важко. Але менше з тим, для мене є доволі таки цікавою ситуація саме оця, бо якщо от ми придивимося з вами зараз на цю ситуацію, у нас отут сильний кластер лімітного продавця, який був винесений. Це остаточно, ще тут, в принципі, не підтвердження, об'єм був аномальний, непоганий пройшов. Я думаю, що ця зона в нас буде підтримкою десь шістдесят вісім двісті, шістдесят вісім тисяч. Як не крути, вона є доволі таки цікавою для нас, і аби, ну, здебільшого такі картини, як зараз, виглядають на те, що, ймовірно, буде продовження росту. Тобто Вартує очікувати, що ми от з цієї коробки будемо виноситись вверх і таки вийдемо за сімдесят тисяч. Після чого, ймовірно, наша ціль це, ну, район сімдесяти восьми тисяч, де я буду фіксувати як мінімум ще частину своєї лонгової спекулятивної позиції, яку ми з вами брали от в цій зоні, де наше Т В Х написано. Ви пам'ятаєте, це було пару тижнів чи тиждень назад, я чесно вже не пам'ятаю. Ну, давненько. Давненько було, але... От, тому частину я лишаю на сімдесят вісім тисяч і маю, в принципі, розрахунок на те, що, ймовірно, в район шістдесяти п'яти, шістдесяти трьох, п'ятисот ми можемо навіть не піти, бо дуже сильний фактор і те, що ми пробили лімітного продавця тут, закріпилися над тим, закрили п'ятницю над тим. Ну і зараз вихідні торгуємося, я думаю, можливий повторний тест цієї зони, типу, ну, ми можемо повторно її затестити, після чого, якщо тут будуть тригери, можемо відрости, навіть можна якісь лонги глянути. Вот. Ну, або так можемо навіть вже порости. От будемо дивитися. І самим сильним, прям потужним, остаточним тригером, що йдемо на вісімдесят ка, ну, точніше, це і так картина вже доволі лонгова, але менше з тим це буде, якщо ми вийдемо за цей баланс. Ну, я думаю, що в нас все вдасться. Чесно, я думаю, що все вдасться, і ми вийдемо. Тобто очікування в мене на тиждень все-таки лонгові по біткоїну, ну і не тільки по біткоїну. Перейдемо до ефіріума. Тепер по ефіріуму. Прийняли E T F, як ми очікували, все окей. Як завжди, тут, тут типа, що їх не прийняли, потім це фейк, їх прийняли. Потім, ну, ми, коротше, затестили е, цей фітіль, тут частинку. Ну, грубо кажучи, в нас був баланс. В балансі було одне ложне розширення, друге ложне розширення, його ретест цього спрінга, і вихід зараз триває вверх. Я очікую по ефіру, чесно, що винесемося вверх і все теж. Тобто очікування, що на біткоін лонгове, що на ефіріум, те, що ми йдемо на чотири ка. Думаю, на цьому тижні в нас є всі шанси, абсолютно всі шанси побити оцей хай, причому з цих значень навіть. Бо я дуже, мені цікаво було, чи ми захистимо рівень десь три шістсот, там двадцять. Ну, коротше, цей район. Ну, ми його захистили, район три шістсот, тому, ймовірно, все-таки, я думаю, варто очікувати те, що ефіріум вийде вверх. Дуже варто. У нас по факту, подивіться ще, якщо глянути. Ну, давайте глянемо. От бачите, максимальний об'єм плюс-мінус знизу знаходиться тут. Також ці об'єми втримали, от оцей рівень, про який я вам говорив. Тому да, я очікую виходу з балансу далі догори. Все-таки очікування позитивні, як і на біткоін, що ми попиляємо, може повторний тест цього рівня, але я думаю, що буде, ймовірно, продовження руху вверх. От така от історія, окей. Е, далі із цікавих альткоїнів, які я тримаю особисто, ну от для початку глянемо на DOT.
Polkadot виглядає мені доволі таки цікаво, бо ми піджимаємося до рівня сім і шість плюс-мінус. Ну, коротше, плюс-мінус рівень сім і шість. Я про нього вам був писав в телеграм-каналі от буквально недавно. Буквально, ну, після анонсу даного огляду, да? І казав, що, ну, виглядає дуже гарно. Я ще писав плюс-мінус отут десь, ну, неважно. Коротше, загалом очікування в мене таке, що ми сформуємо скоро, ймовірно, пробій даного рівня і вихід, ну і потенціал. Давайте все видалю. Потенціал, так як ми торгуємося, по-перше, якщо відкрити один день, то оця вся структура, її пок знаходиться тут, і ми над ним торгуємося, і це як скорше ретест його. Вот. Це по-перше, а по-друге, ну, ймовірно, ми пробиваємо, і наступна наша ціль – це рівень вісімнадцять доларів десь, тобто пок цього накопичення. Я думаю, глобально, якщо там накинути логарифмічну Fibonacci, то глобально цілі, я думаю, і по капіталізації плюс-мінус реальні, ну це район там ста сімдесяти — ста шістдесяти доларів за дот. На бичці це реально. От, якщо враховувати ймовірні цілі по експансії на бітку, тобто на бітку це десь сто, ну, до ста сімдесяти, я думаю, тисяч, то в нас є всі шанси, я думаю, по доту таке побачити. Далі Кусама. K S M U S D T. Е, так само очікування далі незмінне. Ми далі засейвили цей рівень пока. Були його ретестили ще раз, але загалом я очікую виходу вверх звідси. Зараз торгується по тридцять два долара. Навіть на спот можна зараз при бажанні що її, що дот добрати по цим значенням. Це для спота повністю адекватні, я думаю, значення. Я очікую, е, ну ви знаєте, тут перші цілі район сотні баксів, двісті, там двісті вісімдесят баксів, А Т Х, ну і ну, три ка це вже таке. Може теж бути, бо капіталізація маленька, як то кажуть. Далі, Arbitrum. Дуже багато мене за нього питають, але Arbitrum йде по нашому плану. Абсолютно по нашому плану. Я очікував давно ще звідси цих значень. Тут я по долару по дев'яносто сім центів, плюс-мінус в мене середня вийшла, я закупився на спот плотно. І ми відросли хорошо. Я думаю, що тут ми сформували дно, воно тут є вже. Великі об'єми тут пройшли. У нас тут по факту максимальний профіль звідси перенісся от сюди, і це дуже шикарно. Я думаю, що ріст буде дуже сильний. Ну, от такий от в мене є план. Я думаю, що чекати район п'яти баксів варто на цій бичці по арбітруму. Варто і дуже легко при тому це побачити буде. Вот.
Ну, також, в принципі, з альткоїнів цікавих. Там, ну, як цікавих, це не прям самий цікавий, але це в мене також лежить, правда, небагато на споті від цього рівня. Також далі очікую вихід в район е, чотири бакса, десь по цій фігні, по, по цьому флоу. Е, вот. Чи я не всі, чи я не забув всі альткоїни, от чому питання. От чому питання, чи я не забув всі альткоїни. То хіба глянути, які в мене є. Ну ладно, здається, основні всі сказав. До речі, Dudex не самий найгірший альткоін на спот, але тільки на спот, він не самий найгірший, бо він дуже дивно стріляє, дуже дивно літає, він не є прям технічний, але на бичці, я думаю, що шанси в нього дати ікси е, прям наявні. Тобто оцей рівень, от десять ми можемо забрати, а це вже хороші ікси з цих значень, тому на спот також його можна трошечки взяти, хто е, має бажання таке брати. Ну і з нових, я думаю, абсолютним таким сильним бенгером буде Arbitrum. Типа, хто б що не казав, ну там за StarkNet багато хто каже, типа. StarkNet можна теж взяти чисто технічно, не найгірший варіант. Але, ну, не знаю. Не знаю. Ну, можна взяти його також на спот, не найгірший альткоін, не найгірша зона. Плюс тут минулий раз ми говорили, що тут був захист, тобто можна взяти. L T C, о, во, я забув за старий альткоін L T C. Е, на рахунок L T C, дивіться, ситуація така, що я його тримаю, тримаю від шістдесяти двох, тобто ми з цього діапазону його довго тримали. У нас був шикарний ретест, я очікую виноса вверх по L T C, і цілі будуть, ну, перша мінімальна це оця, звісно, але я можу навіть фіксувати по ній не буду, а фіксувати буду десь хоча б по цим цілям. Район там ста шістдесяти ста вісімдесяти, а потім на А Т Х. Я думаю, шанси в нас побачити на булрані цьому це є. Я взагалі думаю, якщо говорити про перспективи, то після прийняття Ethereum E T F дуже великі е, перспективи будуть відкриватися для альткоїнів. Це, звісно, не зараз, це буде, ймовірно, на піку булрана, тобто е, на самому піку будуть приймати E T F для таких старичків, як там L T C, DOT і так далі. Ну, ну DOT не настільки стара монета, як L T C, але менше з тим, я просто кажу, що, ймовірно, тоді буде пік альтсезона і будуть прилітати E T F на от таке вот, і воно тоді аж буде тільки давати якісь ікси, тобто, тобто не відразу. Вот. До речі, по ефіріуму я тримаю також свій спот, я щось говорив тільки за локальну картину, по глобальному я тримаю свій спот і жду А Т Х. Я раніше А Т Х продавати не буду, це раз. А два, е, друга ціль це може, може, район от оцей от.
десяти-тринадцяти тисяч, ну будемо дивитися. Це таке вже основна ціль, це район п'яти тисяч у мене е, на А Т Х. Вот, по крипті поговорили, зараз скажу ще за домінацію і за ефіріум до бітка, і в принципі перейдемо до фондового ринку. Давайте скажу за домінацію. Ще на цьому тижні ще більше по альтам ми е, зробимо огляд. З моїм колегою, в нього технічні незручності трапилися, через то вже, ну, записую для вас по тим активам, що я моніторю, тримаю. От, по домінації план у нас, ну, іде дуже шикарно, іде дуже сильне падіння, ми це бачимо по альткоїнам. І е, дивіться, я очікую, по-перше, домінацію, перша ціль — це отут, друга ціль — це отут, а третя ціль — це отут. Може, навіть тут. Отака от історія, я думаю, що, ну, вона буде спускатись плюс-мінус поступово. Зараз внизу баланса, а глобально в районі сорока п'яти — сорока двох відсотків. Варто чекати. Дуже шикарно, дуже добре для альткоїнів. Вот, ефіріум до бітка. Також шикарно зловили з вами дно. І отут минулий раз подавали таке очікування. Ми консолідуємося в районі цього рівня. В принципі, можна говорити, що ми його пробили, і наступне очікування — це район, е, ну, грубо кажучи, я би очікував район оцей по ефіріуму до бітка. Тобто нуль вісімдесят, там нуль нуль вісім десь. Це, думаю, легко побачимо. Я тут щось таке малював, що падати звідси буде. Не думаю, що він так швидко буде падати. Це, коротше, наступна ціль, і звідси, я думаю, може і вище підемо, треба буде просто вже дивитись. Тобто базово, я думаю, отут зараз консолідуємося, далі вистрілюємо вверх, ідемо, відкати, ростем, ростем, ростем і от сюди. От такий от план по ефіріуму до бітка. От. А зараз ми з вами на цій файній ноті перейдемо, зробимо коротенький огляд фондового ринку, е, мінімальний форекс, так глянемо там по нашим прогнозам, що йде, і обговоримо, можливо, якісь моменти по монетарній політиці. В принципі, все йде, звісно, по нашому прогнозу, але менше з тим і по геополітичні якісь моменти. Отже, фондовий ринок. Ну, в принципі, все йде там дуже шикарно по нашому прогнозу, по нашим планам. Беремо золото. Недавно в телеграм-каналі, посилання на телеграм-канал є в описі, да. І якщо ви хочете торгувати золотом за крипту, посилання на нашу рефералку на біржу BingX також є в описі. Переходьте, там багато плюшок є, як грошові бонуси, призи і так далі. Все є, типу, турніри ексклюзивні для наших рефералів, тому не втрачайте нагоду, якщо хочете. Плюс дуже вигідно держати свінгові позиції, бо е, фандінг дуже часто сприяє цьому. От, скажімо так. Якщо брати брокерів, то свопи не дуже сприяють цьому.
Вот. Добре. Коротше, по золоту план який? Ми загальному були оновили цей максимум і очікувано пішли в корекцію. Я думаю, що буде консолідація. Чесно, в мене є яка ціль. От, типу, яка ціль? Я думаю, що зараз переорієнтація йде скорше на е, хай ризик, і це очевидно, локально. Далі е, ми говорили з вами, я казав, що я буду дивитися якісь покупки тільки з цієї зони. І ця зона поки що далі актуальна. Тобто я ще розглядаю варіант той, що ми сходимо сюди і звідси вже будемо дивитися якісь лонги. Тобто, ну, я очікую е, цю зону і будемо вже спостерігати, моніторити, що да як. Але це чисто так, через переорієнтацію на хай ризик. Сам долар в нас є доволі таки слабкий. Я на тижні, у нас понеділок вихідний в США і в Британії, але загалом в понеділок, може, сильних торгів не буде. Але я очікую продовження зниження долара глобально. Тобто, да, ми могли би ще заколоти район ста восьми, ну, можемо заколоти, але подивимося. Поки що я очікую оновлення цих мінімумів, це десь район ста чотирьох, що прийдемо в цей район там сто три і шість, там глянемо, чи буде якийсь відкат, ще отакий, типу, таке щось якась, е, отака історія. От, може бути зараз на коливання макроданих, щось отаке. От, але глянемо. Загалом ціль незмінна, це район дев'яносто сім дев'яносто дев'ять за Діксі. Тобто Діксі буде дуже падати, бо ставку в липні, ну і високо, ймовірно, будуть знімати. Мені кажуть, ні, там що ще, ну ви гляньте, по-перше, на макродані перед виборами і як вони сприяють. І гляньте, по-друге, на нафту, яка не сильно спішить робити корекційний якийсь відкат навіть. Чесно, вона спокійно так може укататися й далі. Я казав, ну гляне, може бути відкат в цю зону, але я на, на корекції, знаєте, такі активи, як нафта, вони часто люблять тупо або рости, або тупо падати. Чесно, ну, по нафті загальна середньострокова ціль е, з цієї зони в мене нижче цього мінімуму, а там вже треба буде дивитися, докуди вона може впасти. Це буде сприяти зниженню інфляції. І це буде дуже вигідно Америці. <laughs> Дуже вигідно Америці локально, да, типу, особливо перед виборами. Цікаво, чому ж воно так, чому ж оця вся ситуація з Іраном відбулася. Ну, я думаю, всі прекрасно все розуміють. Через то очікувати, що не буде кью і, очікувати, що не знімуть ставку, зараз це доволі таки нерозумно, я думаю. Ще багато йде риторики за Китай, да, там, за Nvidia, ну я думаю, ніяких зараз нападів не буде. Китай сотні раз робить навчання коло Тайваня, на сто перший якийсь нападе, ймовірно, але це буде у вигідних умовах. Я думаю, що, можливо, це на дві тисячі двадцять шостий рік відбудеться, і дуже багато ще дивних і цікавих історій відбудеться на фондовому ринку десь в тому діапазоні.
Вот, а поки що я думаю, що все доволі таки м, позитивно. Якщо говорити от про Теслу, тут без змін, я думаю, що ми можемо побачити ріст, і при тому доволі таки непоганий, бо не так вже погано в Маска зараз діла йдуть. Дуже сильно шортять іноземні тіпи Теслу, но ми можемо навіть цю ціль побачити просто легко, насправді, на цьому булрані. На, ну, що буде йти продовження Тесли вверх. І може навіть оцю ціль чотириста теж можемо побачити, але я поки не буду казати. Тобто глобальна А Т Х, ну як глобальне, відносно таке. Глобальне ми, ну, ймовірність наявна по Теслі побачити. Вот, то ж саме там за Apple, да, продовження. Ну, давайте глянемо всі акції. Дивіться, Amazon фактично, він не є такий цікавий, але я думаю, він якось продовжить рости, але я на нього навіть не дивлюся, бо він в мене не, ну, не дуже пріоритетний є. Вот, Apple, особисто я... Звідси ми очікували від ретеста цієї зони якусь корекцію, вона відбулася, але я думаю, буде йти продовження росту, як не крути. От загалом також до А Т Х глобального. І ми говорили, що це, в принципі, легко може бути е, в район десь двісті двадцять. Десь двісті двадцять, якщо так по фібі прикинути. Ну, я думаю, що це реально побачити на булрані за, ну, на продовження цього булрана за Apple. Вот, ес енд пі п'ятсот, і в нас фактично е, ситуація така, що в нас відбувся розпил. Ми повернулися в баланс, такий умовно, у нас тут був баланс, ложний вихід, другий ложний вихід. Чесно, чесно, я думаю, що тут історія далі на ріст. Ми минулий раз звідси брали лонгову позицію в рамках дня, закрили якраз на А Т Х, в нас була ціль, хто пам'ятає. Ціль спрацювала як годинник, великий ер ер получили. Звідси, звісно, я лонгувати б не спішив, я би почекав, вот. Але я думаю, що картина доволі таки загалом лонгова. Тобто, якщо глянути, от у нас тут є рівень пок, оцей, він є на, не тільки на фьючерсі, де я думаю, якщо ми винесемося, особливо над ним попиляємо, то я думаю, точно буде виход, вихід вверх, він може спокійно бути. Та сама історія в нас з NASDAQ. Якщо дивитись на євро-долар, то очікування далі оновлення цього максимума і глобальне, я казав, що ми можемо побачити нове А Т Х. Е, нагадаю, в нас було вже А Т Х по євро в районі там один дванадцять. Ми від пока потім зробили відкат в зону інтересу покупця, і зараз зона інтересу покупця зробили відкат, ретест. Я думаю, що піде далі відкат, і, можливо, навіть ми побачимо якісь кращі значення, чим бачили раніше. На фоні послаблення монетарної політики долара євро можуть витягнути далі якось трошки вище.
Тобто глобально так, дуже гарно також ситуація дивиться з фунтом. По фунту я очікую далі то саме, тобто, ну, мої позиції свінгові далі йдуть по плану. Ми з вами формували ще давніше, ще пару оглядів назад, очікування лонга з цієї зони, і лонг далі йде, і лонг далі тримаємо до цієї зони. Тут, в принципі, мені нічого абсолютно додати. Так, по нафті сказав, по золоту сказав, по форексу сказав. Там трошечки зачепили актуальні питання геополітичні, актуальні макропитання. Ну, в принципі, по макропитанням ми вже обговорювали з вами, да, на рахунок інфляції, ймовірного її зниження через е, зниження цін на енергоресурси і так далі. Загалом план Еф Ер Ес. Вот. Тому, що, ну, to the moon, бичка, ікси, я думаю, нас очікує. Е, дуже багато, дуже попрошу, поставте багато лайків на даному огляді, багато там коментарів пишіть. Напишіть, які альткоїни глянути, які активи глянути на е, майбутньому огляді. Вот. Е, і ми вже з моїм колегою, він технічні якісь, ну, проблеми виправить, і ми ще більше альткоїнів і більш потужніший огляд е, запишемо для вас е, наступного разу. До речі, я забув за монети, ще є лінк. <laughs> Лінк також е, був, зробив ретест, до речі, цього верху цього баланса, ваха його. Я очікую продовження вверх, і, я, і фактично ми можемо побачити ікси дуже огромні, типу, тобто, тобто цю зону п'ятдесяти двох easy, і може даже там більше. Тобто лінк теж бенгером, думаю, може бути ем, на даному булрані, тому його також тримаємо. От, всім дякую за увагу, гарний огляд вийшов, підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на телегу, і будуть нові огляди на цьому тижні, там, де більше альтів і більше всього розглянемо. Головне — це ваша активність, реально, більше вашої активності, це мотивує нас. Всім, все, всім гарного вечора і гарних торгів, і гарного to the moon.